Радійте і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ось така тема прийшла в голову. Що значить бути добрим? Або теж, що значить бути милосердним? Дехто думає, це дуже просто. Це треба щось мати, щоб щось дати. Ось, ну, навіть не йдеться про матеріальне, навіть якісь знання, ось мати, дати, або підтримати і так далі. Але передусім дехто думає, що ось милосердя – це, звичайно, поділитися чимось матеріальним. Тільки дуже часто ті, що лише щось отримували і так призвичаїлися отримувати, то це сталося для них трагедією. Тобто ті, які давали, спричинилися до цієї трагедії. А це щось не дуже має спільного з добротою, ось трагедія. Деколи комічні ситуації виникають, якщо хтось пам'ятає фільм з Джимом Керрі «Брюс всемогутній», ось там люди різні прохання висилали до цього актора, головного героя, який грав Бога на землі, і десь там мільйон імейлів прийшло до нього, кожний про різне питав, і він натиснув Enter. Так, всім відповів так, як треба. І хаос настав на землі тотальний, тому що прохання одні протирічили іншим. Не завжди давати – це є доброта. Не завжди ділитися – це є доброта і милосердя. Деколи можна спричинитися до трагедії, як це часто буває. Ось в родині дитина, яка тільки отримує, тільки все дмухають навколо неї, то буває потім виростає егоїст, а не дозріла зріла людина. Інколи краще не давати, ніж давати, і в цьому проявляється доброта. Ось треба собі подумати, коли це інколи. А деколи навіть треба щось забрати. В цьому теж доброта проявляється. Це батьки добре знають, коли дитина в руках тримає щось невідповідне, що треба забрати. Бо інакше ти будеш поганим батьком. Те саме стосується в інших відносинах, не лише в родинних.
Ви дивитеся CREDO.
І тут взірцем є доброта Бога. Ось Бог не завжди дає.
Це ми маємо досвід з наших молитов. Просимо добрі речі. Мало хто просить погані, або ніхто, здається. А не завжди отримуємо, або рідко отримуємо навіть. Бог часто забирає навіть. Буває, що й рідних. Звичайно, це трошки інша тема ще, присутність страждань у світі і горя. Але, у всякому разі, ось ця така педагогіка Божа, ця така доброта і милосердя Боже, воно таке специфічне, воно, власне, не полягає на тому, що завжди щось дає і дає і дає, тільки деколи щось не дає. Воно є взірцеве для всіх нас. Це є мудрість, це є школа мудрості, це важка школа, яку треба пройти, щоб здобути цю мудрість, коли треба давати, коли треба не давати, коли треба забрати, щоб навчитися бути добрим. Але щоб навчитися бути добрим не таким добряком, який все, що лише його не просять, дасть і на шкоду, і на добро, без різниці, але бути добрим в євангелічному сенсі. Ось так, як Христос, так як Бог у євангельському сенсі. Щоб людина, яку ми обдаровуємо, по відношенню до якої ми добрі, милосердні, щоб це було для неї розвитком, щоб це було для неї, для її добра справжнього і для спасіння.
Думати не боляче, вірити не страшно.